Друзі, всім привіт! Знімаю для вас відосик. Ось такий. Збираюсь яви вже прятати на зиму в гараж. Так, вони у мене стоять перед машиною, автомобілем. А це буду за автомобіль ставити і вже доставати в цьому році, мабуть, не буду. Вже 31 жовтня сьогодні. Мабуть, вже їздити не буде можливості. Та й час, як завжди, не вистачає. Ну добре. Хотів трохи вам порозповідати, які оновлення були зроблені на моїх мотоциклах. Це два мотоцикла з моєї колекції. Один 1980 року, 634 8.15, другий 1974 року, JAWA-360, там 2 нулі воно. Так, ну що, почнемо з 634. Що було зроблено після останніх моїх відосів, хто пам'ятає, хто давно дивиться мій канал. Замінив я решіточку сигнала, встановив такі під оригінал болтики з нержавіючої сталі. Були перефарбовані інші крила і встановлені. Бо ті крила були колись пофарбовані звичайним балончиком, ну, якісним балончиком, але було з балона пофарбовано. Це вже покрито акрилом. Не база лака, просто акрилова фарба. Також дуги пофарбував цей колір. Колір я не пам'ятаю, хто в коментарях напише, кому буде цікаво. Я подивлюсь на баночці, потім відпишусь. Так, була замінена вилка. Вилка була вже підготовлена давно, і я її чисто замінив. Була перехромована, відполірована. Нові сальнички ще оригінал. Та змінений був поміняний цинк у ці деталі, бо вже, ну, я не пам'ятаю, коли я реставрував її, але вже воно поржавіло трохи. Цинк 2, 3, 5 років, якщо мотоцикл експлуатується, то починає ржавіти. Замінив колеса, хромовані спиці. Обід це оригінальний чехословацький тих часів. Колись мені повезло придбати.
Так, ще тут болтики також з нержавіючої сталі. Колеса Мітас, це вони і були. Так, тут ніяких змін. Здається, зеркала я поставив, встановив такі оригінальні. І все. Тут також замінив болти на нержавійку і відполірував. Ні, здається, болти були всі нержавійка, але вони були не відполіровані шляпки. А це я вже відполірував. Ну, це ще було минулого року, а знімаю я вам в цьому ж році вже в кінці сезону. Так, ну тут цинк замінив. Заводна ножка перехромована. Ще не замінені ці болти. Будуть зняті шестигранники, будуть стояти під оригінал. І відполіровані. Дуги, це у мене і такі були задні ці. Вони такі стояли. Тут також перецинковка. Це з нержавійки поточні. Тут обод БУ був у мене. Я його переспицював на хромовані спиці, відполірував барабан. Також замінив тут всі цинковані деталі. Труби оригінал, не нові. Коліна колись були нові. Коли була реставрація цього мотоцикла, були нові. Так, заднє крило також перефарбовано. Не стоять катафоти. Я їх зняв трохи підклеїть, бо підтріскався трохи на сонечку задня частина. Ще робота є. Ще треба, я ж кажу, на двигуну замінити болти. Там на курках замінити болти, бо такі не дуже мені подобаються. Будуть встановлені ось такі, як тут. Потім, що ось ці болти не відполіровані, бо я буду міняти кріплення, вони повинні сірого кольору бути, вони вже пофарбовані лежать. Ось гітара. Гітара була порошком пофарбована багато років назад і вже пішло трохи ржавіти. Бачите? Буду перефарбовувати і заодно заміню ці кріплення на сіре. Ну, як завжди, мотоцикл, якщо експлуатується, постійно треба робити якісь допрацювання, бо відреставрувати і поставити, ну, технології якісь змінюються, як завжди. І хочеться трохи вдосконалювати мотоцикл кожен раз. То, якщо тобі подобається, це в задоволення вже трохи постійно щось доробляти. Також тормозна ножка відхромована.
Так, і по 360. По 360 змін небагато, але є вони. Встановлена резина. Малиш, не гавкай, будь ласка, я знімаю відео. Встановлена оригінальна резина Барум. Я її покриваю постійно таким для збереження резини. Купляю в магазині, в автомагазині покриттям для того, щоб вона була м'якенька, не пересихала. Я її пшикаю, і резина тоді зберігається, бо так уже майже неважливо достати. Так, що тут було? Так, перецинковані були ці деталі, замінені ці резинки. Приготовлені сюди ніжки також всі перецинковані, ще не замінені. Тут я вже почав болти полірувати також, бо були тут ще цинковані. Мотоцикл робився в 2015 році. Це, можна сказати, вже 10 років майже після реставрації. Ну, треба доробляти. Так, що, замінено було скло, бо тут полопалося від часу. Ну, не від часу. Багажник один раз гепнувся за ці роки і потріскано було. Замінив новий стоп. Замінив повністю нове оригінальне крило, бо тут стояло посилторг. Тут це рідні цировки. З внутрішньої сторони видно, воно погрунтовано. Мотоцикл цей експлуатуватися в зимній період не буде і в дожді. Також тут замінено трохи по цинку. Це не цинк, це нікель ще робився колись мого друга в Вінниці. Так, що ще? Тут також будуть замінена ліва кришка, тому що тут колись зірвалась різьба М6 і прийшлось перероблювати на М8. І воно негарно виглядає. Ці болти також, бачите, цинк вже за багато років трохи позлазив. Вже будуть перероблюватися на ржавіючі болти під викрутку. Так, ну, тут деякі болти ще страшненькі такі будуть мінятися. Заміниться, скоріш за все, ножка заводна. Буду ставити новеньку, перехромовану. Тут також цинковані. Оці пластиночки вже готові. І вдалося достати нові оригінальні бардачки, бо це не оригінальні, це також посилторговські бардачки. У них якість була не дуже. І ось можна подивитися.
Воно нормально не прижимається, там нема тих вушок, резиночок нема. Буде замінені. Буде поміняна ліва труба вихлопна. Не видно, видно трошки на камеру, що колись розлилася кислота з акумулятора. Їхали ми з подорожі, трохи потік акумулятор. Ну, таке буває. Мотоцикл також експлуатувався. Зараз вже не будемо. Буде мінятися тут спідометр, бачите, вже теж підготовлений. 5300 кілометрів мотоцикл після капіталки проїхав. Небагато, але я вважаю, для реставрованого мотоцикла 5000 це також немало. Будуть замінені бардачки, будуть замінені ліва труба вихлопна. В майбутньому буду перехромовувати коліна і трохи приведу до ладу головки, бо вони такі страшненькі стали. Ну, ще отакі моменти буду робити. Резиночки, бачите, трохи полопались від часу. Вже новенькі лежать, оригінальні. І лежить верхня парабола новенька. Також вдалося за ці роки достати. Буду робити. Не робив я це, як завжди, бо не вистачає часу. Займаюсь клієнтськими мотоциклами, а хочеться і своїми трохи позайматися. Показав вам такі мотоцикли. Я думаю, відос вам сподобається, бо такі гарнюні мотоцикли. Все, всім дякую. Слідкуйте за каналом. Продовження буде. Так, друзі, ну що, треба ж завести вам мотоцикл. Бо познімав відео, порозповідав, а мотоцикли не запустив. Ось такі красуні. Ще раз вам покажу. Це одні з моїх найулюбленіших моделей. Мені подобаються всі мотоцикли Ява, але вони у мене найдовше. Самі перші з'явилися.
І ось такі яви. Нагадаю, що 634 в мене з пробігом уже більше 20 тисяч. Я на ній їздив дуже, дуже далеко. Ну, у Львів, в Ужгород вона, в Карпати, в Кременчуг ми на сльот їздили, Вінниця, та й на море скільки раз їздили. Моторчик вже шумнуватий, але їде вона дуже гарно, дуже. Я поки нічого не хочу і робити. Поки на ній їздю постійно. І в цьому році на ній 1000 наїздив. Так, ну і інший мотоцикл. Нагадаю, що цю яву я робив у 2015 році реставрацію. Після цього вже майже 10 років пройшло. Мотору більше нічого не робилося. Встановлений новий колінвал був, нова поршнева. Ну і все перебрано.
На наступний рік зроблю їм ТО перед сезоном. Мастило в двигуні поміняю в коробці. І буде потрохи будемо далі кататися. Ну що, всім дякую і до зустрічі!